До вашої уваги мовно-літературний проект гімназії №12 «Видатні письменники Луганщини». Легко бути україномовним письменником, наприклад, у Львові, складніше – у Луганську. Видатні українці Луганщини. Вони у різний час та за різних обставин відстоювали своє право на творчість, яка теж абсолютно різна. Та їх об'єднує віддана любов до батьківщини, до свого роду і народу, мудре ставлення до всього живого.
Найбільш вдалий псевдонім Бориса Гринченка – Вартовий. Справді, на сторожі рідного слова, історії, культури він стояв вартовим. Більше працював, ніж жив. У 1887 році подружжя Гринченків приїздить до Олексіївки на запрошення Христини Алчевської вчителювати в місцевій народній школі. 6 років перебування в Луганщині – один із найплідніших періодів у діяльності письменника і науковця. В Олексіївці функціонував літературно-меморіальний музей Бориса Гринченка. Серед експонатів – речі письменника, перші книги, рукописні матеріали, предмети побуту, фрагменти класної кімнати. Переїхавши у 1902 році до Києва, Борис Дмитрович здійснив титанічну працю, впорядкував та доповнив 19 тисяч слів словарь української мови, 4 томи якого виходило в Києві впродовж 1907-1909 років. Вони містили близько 68 тисяч українських слів.
Василь Іванович Голобородько – поет-шістдесятник. Оксана Забужко вважає його найкращим поетом ХХ століття. Вищу освіту здобував в 38 років. Відраховували за дії, несумісні зі званням радянського студента. Першу поетичну збірку «Летюче віконце» знищено набрану для друку у 1967 року. Від 1969 року до 1986 його твори не друкували в Україні. Наступні збірки з'явилися після 1988-го. Їх відзначено літературною премією імені Василя Симоненка, Національною премією імені Тараса Шевченка. Збірку «Летюче віконце» надруковано в Сполучених Штатах Америки. В Югославії видано антологію світової поезії під назвою «Від Рабіндраната Тагора до Василя Голобородька». Окремі твори письменника перекладено на 14 мов світу. Василь Голобородько – талановитий поет, учений і патріот. З 2014-го живе в будинку творчості письменників в Ірпені під Києвом.
Голос Сходу – так часто називають Сергія Вікторовича Жадана, сучасного українського письменника. Головне, про що каже автор, є дійсністю, яка прийшла в Україну після її незалежності. Доки у нас є наша мова, доти у нас є бодай примарні шанси пояснити себе, говорити свою правду, навести лад у своїй пам'яті. Сергій народився 23 серпня 1974 року в місті Старобільськ. Його сім'я розмовляє виключно українською мовою. У 17 років він вже зміг стати одним із організаторів літературного угрупування «Червона фіра». Його твір «Ворошиловград» за версією BBC стає книгою року у 2010 році. Мабуть, саме Сергій Жадан відкрив для молодого покоління істину про українську мову, що вона не існує лише в підручниках літератури, а й жива й сучасна. Не випадково вірші Жадана неодноразово використовували для своїх пісень такі гурти, як «Люк», «Собаки в космосі».
Луганщина, світанок України, земля моя, земля моїх батьків, держава юності, у світі ти єдина, у плахті із лісів, полів і нив, озвучена козацькими піснями і підперезана, мов поясом вінцем. Мене Донбас виховував, мов панну, на кряжах загартовував крутих. І я Луганщині виспівую осану, вустами соняхів цілую золотих.